Да-да-да. Доброго дня, люди мої дорогі. Радий бачити вас на своєму каналі знову. Сразу починаю із Жульки, так як вчора в коментарях на прямому ефірі мені сказали, що я і мої ролики не інтересні, а дивляться заради цієї собачки. Заради Джулі, поэтому познімаємо її, а себе я такий на маленький план поставлю. <laughs> Да? Джуля? Молодець. Молодець. Бач, тебе люблять. Тебе дивляться. Так, шановні, що у нас нового в місті Дніпро? Ага. 23 січня. Сьогодні, як не як. Та не бігай, грієшся чи що? <laughs> Ганяєш порожняка. Вона довольна, довольна. 23 січня. Місто Дніпро. Пасмурно. Вітер, холодно. Ну, десь мінус 3, наверное, или мінус 2. Ось отак примерзло у нас уже калюжі, да? Ну, для Джульки це не питання, вона зараз бисенько розбереться і достане собі воду. Да, Джуля? Молодець. Молодець, молодець. От тобі гратися тільки. Що у нас із новин? Значить, іди, щоб ти в кадр попадала. <laughs> В маленький кадр ось. Раз. Вчора із новин в мене запитали: "Саша, коли ж закінчиться війна?" Люди добрі, я не знаю. Но в мене передчуття. Я просто не хотів на позитивну ноту спортити на більш таку. Ну, не хотів портити настроєння, будемо так казати. У мене багато товаришів, знайомих, з якими я тісно общаюся, які воюють з 2014 року. Тобто, ну, дуже багато, і на самом деле це все, що там тримають цих орків, їх просто нам це дається дуже тяжкими втратами. Великою ціною це все дається. Ото таке. Оці всі новини і все, що нам кажуть, діліть на два. Тобто воно все. Те, що нам положено знати, нам це й вкидають. Ті телеграми, канали, новосні і так далі, вам ніхто правду ніколи не скаже. Це понятно. Ну, це понятно. Тому ділимо все на два, а то й на три. <laughs> Образно, там поверхностно ви щось десь понімаєте, да, в цілому, але досконально, ну, вам правди ніхто нічого не скаже. А одне, що мені правду сказав чоловік, так це те, що це все дістається великими втратами. Це все дістається. Кожен день. Кожен день.
Ой. Ну, є люди воєнні, є люди мотивовані, є розположені на це діло, щоб захищати якось, не знаю. Я, допустим, не воєнний, не мотивований. Я тут, будемо так казати, ну, муравку не вб'ю, да? <laughs> Мені на рибалки жалко. А що балакать? Ну, я вам скажу і скажу всім, допустим, з України, чоловікам і хлопцям, що по моїх даних і вообще по тому общенню, як я общався з людьми, да, на передовій, ті, що, то як мінімум це ще на 2 роки, а дивіться, як зараз плотно взялися за нас, видають повістки з самого утра до самого вечора, перекривають дороги, то есть, ну, ви поняли, да, в чому діло. Поэтому я вважаю, що ніхто не уникне, і в будь-якому случае прийде той день, де нас загребуть. Тобто вже багато відео шириться по інтернету, де просто пакують по беспределу, пишуть годен потім, і через 2 неділі чи через неділю він вже чоловік на війні. Ну, то есть насильно його туди відправляють, кинули і все. От так воно все діє. І я вважаю, що кожного це коснеться, і мене теж вопрос времени. Просто вопрос времени. За це время, я, повірте, думаю, вони розберуться з усіма. Так що ждемо своєї участі. Що буде далі, не знаю. Звісно, ми розуміємо, що треба захищати, але не такими способами. Треба трохи якось по-другому це воплощати, да? Там мотивувати грошима, люди самі потягнуться. Або ще щось. Я не знаю. Ну, я не знаю. Ви можете писати зараз, хейтити, кожне моє слово можете сказати, що Саша, що ти його там балакаєш, треба захищати країну і так далі. Я не буду з вами спорити нічого і доказувати. Я знаю одне, що будуть мене останавливати десь воєнні чи десь, а вони по-любому прийде время, вони остановлять десь, спіймають. Будемо визивати адвокатів, будемо якось, не знаю, я буду сопротивлятися <laughs> довго. Ну, а якщо нічого не вийде, значить закончиться моя діяльність. Фух. Ну що, дорогі мої, не хочу на плоху ноту переходити. Ти успокоїлась, Жуля? Молодець. Щас тобі сухого корма сипнем, буде огонь. Ну, що собаці надо? Покачалась, покачалась. <laughs> Люди добрі, вам хорошого дня. Близько до серця не беріть те, що я сказав. Це так, думки вслух. Надіюсь, що все буде добре. Надіюсь, що дійсно все це прекратиться і побистріше. Я надіюсь на це і вірю в це. Всім хорошого дня і на зв'язку. З вами був Олександр, місто Дніпро. Новостей, мікроновостей ще багато, але я вийду ще до вас в ефір. Все, всім пока. І на зв'язку.